Привіт, друзі. Сьогодні я хочу поговорити про те, що наші, в тому числі влада і, скажімо так, прикоритні всякі блогери, там, телеграм-канали і тому подібне, вони знову не вміють мовчати. Знову будь-що вони перетворять в шоу. Наприклад, вони вчора почали хвалитися, що от Німеччина надає нові Петріоти. А буквально ввечері 2 листопада вилетіло 3 міга. І, скажімо так, всі три запустили кінжали. Багато воєнних, я от спеціально перечитував, дуже багато воєнних кажуть, що ну це неможливо, ну нафіга, м'яко кажучи, нафіга говорити про те, що не варто говорити. Ну передали і ну мовчить, застосовують, хай воно працює мовчки, без оцієї жаги для того, щоб поговорити про це, для того, щоб обов'язково сказати, які ми класні, от там ще Петро, похваліть нас, ми такі молодці. Ну, для чого такі речі взагалі, ну, вони мають показувати ефективність на справі, а не на словах, скажімо так, влади. Ну, тобто будь-які зайві слова завжди приводять до небажаних результатів або, на жаль, до трагедій. Таке теж було. Ну, тобто слова, фотографії, там, мені зразу згадуються полігони, Арахамія там з кимсь подаліком. І такого дуже багато. Он відео садового заводу, по тому заводу потім прилетіло через, буквально недавно там, одну масовану атаку назад. Ну, через атаку назад. Ну, ви розумієте, що я маю на увазі. Тобто наші люблять показувати, піаритися, а потім дивуються, як так виходить. І, в принципі, я повністю поділяю, скажімо так, емоційне негодування наших воєнних. Ну, тому що це реально дебілізм. Це так не можна перемогти. Так можна максимум показати шоу, пограти причинним місцем на роялі. Оце вони звикли робити, і вони продовжують це робити Будь-який привід для цього, і все, і можна танцювати біля піаніно. Надіюсь, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Чи підтримуєте ви мене, пишіть про це в коментарях. Перш за все підтримуйте армію, але якщо ви раптом хочете підтримати мене, це можна зробити по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Пишіть свою думку, знову ж таки, ставте лайки, підписуйтесь, вам не важко, мені приємно. До нових зустрічей, слава Україні!